Вітаю вас, мої друзі! Діти, зараз осінь, пора тихої краси, коли природа потроху готується до зими. Подивіться, які барвисті стали дерева. Золоті, жовтогарячі, червоні. Особливо гарно восени виглядають берізки. Їхні білі стовбури та жовто-золотисте листя світяться на сонці, ніби свічечки. Пригадайте, які зміни відбуваються восени з птахами. Так, багато з них відлітають у теплі краї. Серед них лелеки. Їх можна побачити високо в небі або біля свого гнізда, коли вони збираються у далеку дорогу. Лелеки – символ тепла, родини і затишку. А де найбільше затишку? Біля рідної хатинки. Уявіть маленькі охайні будиночки з садком, де вже опадає листя, де тихо потріскують сухі гілки, а поруч можуть стояти берізки чи широке поле. Сьогодні ми спробуємо створити осінній пейзаж, в якому можуть бути і стрункі берізки, і хати з теплими віконцями, і лелеки, що прощаються з рідним краєм. Спробуйте передати настрій осені, спокій, лагідність і красу, яка ще тримається перед зимою. Для роботи підготуйте фарби, пензлики, серветку, аркуш паперу блакитного кольору, склянку з водою, палітру та серветку. Викладаємо гуаш на палітру. Починаємо з лінії горизонту. Заповнюємо простір кольором. Ось так. Мазки викладайте на папір сміливо, вільно рухайте рукою. Не напружуйте кисть руки. Додамо передній план, він буде трішки темніший.
Намалюємо, як в небі відлітають журавлі. Відлітають вони в теплі краї далеко-далеко. Тож гуаш'ю білого кольору намалюємо птахів. Голова, тулуб, крила. Не поспішайте. Працюємо кінчиком пензлика. Дітки, а ви коли-небудь бачили, як відлітають журавлі? Як вони співають свою прощальну пісню? Красива осінь на моїй землі, все в золото і в чари одяглося. Летять у небі клином журавлі, курличуть сумно, чи мені здалося? Летять на південь, в теплі краї. Листопад завтра, холод наступає, несуть жалі і радощі свої в далеку путь, аж ген за небокраєм. Прийшла осінь, птахи збираються в зграї і відлітають далеко на південь. По синьому небу летять клином журавлі. Їх сумна пісня віддається в душі тугою. Якщо журавлі неспішно збираються на південь, то осінь буде теплою. Але якщо журавлині стаї різко раптом зникли, значить, осінь буде холодною і настане швидко. Високо в небі летять наші журавлі. А ми продовжуємо малювати пейзаж. На горбочку намалюємо дві біленькі хати. Намалюємо солом'яний дах для однієї і для другої хатки.
А позаду, за хатинками, ростуть високі тополі. Намалюємо багато золотих берізок. Жовтим кольором намітимо крони дерев. Ось так. Білим кольором намалюємо стовбур деревам. Кінчиком пензлика, маленькими цяточками, маленькими мазочками намалюємо листя жовте, золоте, жовто-гарячий, лимонний, оранжевий колір нам знадобиться. Ось так поступово ми даруємо нашим берізкам золоті шати. Не лінуйтесь, зробіть дуже-дуже багато маленьких мазочків, щоб наші берізки виглядали святково, пишалися своєю вродою. Чорним кольором, тоненьким пензликом намалюємо гілочки берізкам.
Ось так. Намалюємо стовбури тополям коричневим кольором. Трішечки додамо об'єму в крони деревам. Домалюємо травичку. Так. Не забувайте гарно вимивати пензлик. Додамо в небо легких біленьких хмаринок. Намалюємо маленькі віконечка. Підправимо дах, змішуємо потрібні кольори на палітрі. Нашим берізкам додамо золота в крони.
Намалюємо стежинки. Додамо травички на галявинку. І додамо ще кущ. Це буде кущ калини. Гілочки і ягідки, червоні, соковиті, гарні ягідки. Ось який в нас виходить пейзаж. Ось такий осінній пейзаж ми з вами сьогодні малювали. Дякуємо осені за чарівні фарби, а вам, друзі, за увагу! Обов'язково намалюйте свій осінній пейзаж. До нової зустрічі!